Добрий день, шановні батьки та наші любі малята. Сьогодні ми з вами говоримо на дуже важливу тему – безпеку на дорозі, а саме, як зробити ексклюзивний флікер. Знайдіть світловідбивальні елементи, наліпки або фарбу, є навіть такі спреї. Їх можна придбати у будівельних чи канцелярських магазинах. Ще знадобляться ножиці та трішки нашої творчості і фетр. Як відомо, флікери – це те, що допомагає нам з вами бути видимими для водіїв у темну пору доби. Тож ідея номер 1 – це брелок лапка. По-перше, треба вирізати із фетру форму лапки. Друге, зі світловідбивальної наліпки виріжте подушечки та приклейте їх на фетрову лапку. Третє, зробіть отвір дироколом у нижній частині лапки. Четверте, протягніть через отвір блискучу стрічку або кільце для брелока. І можна носити такий флікер на рюкзаку або сумці. Ідея номер 2. Браслет лінійка. Розберіть стару рулетку та відріжте приблизно 20 см стрічки. Виріжте зі світловідбивального матеріалу стрічки на 1-2 мм ширше за рулетку. Обгорніть і закріпіть клеєм світловідбивальні стрічки навколо металевої основи рулетки. Прикрасьте на свій розсуд. Носити можна на зимовій куртці, на рухомих частинах тіла. Ідея номер 3. Значки смайли на рюкзак. Виріжте круглі основи із фетру або пластику та наклейте на них світловідбивальну наліпку. Водостійким маркером намалюйте обличчя смайлика та прикріпіть на рюкзак за допомогою шпильок або липучки. Можна носити також на чохлі від телефону чи кишенях рюкзака. Засвітіться у темряві. Ексклюзивні флікери зроблять вас помітнішими у темний час доби. Бажаю вам безпечної зими!